Всім привіт, друзі! З вами Садмаркет. І сьогодні у нас порівняння двох акумуляторних пилососів Stihl та Husqvarna. Вартість цих двох неймовірних пристроїв буде у кінці. Тож давайте розберемося, в чому тут різниця. І перший наш пилосос – це Stihl S H A шістдесят п'ять. Наступний наш пристрій – це Husqvarna сто двадцять I B Kit. Вага цього пристрою без акумулятору три цілих два десятих кілограми. Вага такого пристрою без акумулятора чотири цілих дві десятих кілограми. Напруга у цих двох пристроїв однакова – тридцять шість вольт. Швидкість повітряного потоку п'ятдесят шість метрів за секунду, а швидкість повітряного потоку порівняно зі штилем п'ятдесят метрів на секунду. Час заряду такого агрегату сто тридцять хвилин, а час його роботи тридцять хвилин. Час заряду такої крихітки сто вісімдесят хвилин, а час його роботи двадцять п'ять хвилин. Важливе зауваження. Ці два пристрої в режимі пилососу, шишки та мокре листя збирати не будуть. Коротко про комплектацію. Мішок на сорок літрів. Сопло. На жаль, цей пристрій йде без акумулятора та зарядної станції, але ви можете докупити їх окремо, якщо у вас ще немає. Сумісний з усіма акумуляторами серії А К. Комплектація Husqvarna. Мусорний мішок на тридцять літрів, акумулятор та зарядна станція для нього. Сопло. Вартість такого пилососу без акумулятору та зарядної станції сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вартість такого пристрою та його комплектації одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож докуповувати вам нічого не потрібно. Що б обрали саме ви? Пишіть у коментарях.